Зараз ти бачиш кліматичних героїв. Вони можуть ставати добривами, їжею та навіть поглинати вуглекислий газ, допомагаючи боротися із глобальним потеплінням. Це водорості. Як саме вони здатні допомогти, дізнаєшся про це з відео. Водоростей дуже велика кількість. За сучасними оцінками налічується близько 60 тисяч видів водоростей. Для зручності їх об'єднали в групи. Відтак виділяють групу зелених, бурих, червоних і діатомових водоростей. Із першими трьома групами все зрозуміло. Очевидно, їх розділили за кольором і за особливою будовою клітин. А діатомові – це група одноклітинних, рідше колоніальних водоростей, клітини яких мають кремнеземні черепашки. Про кожну із цих груп водоростей вже є окреме відео на нашому каналі. Тож де ці водорості можна знайти? Відразу на думку спадають водойми. Так, це одне з улюблених середовищ водоростей. Але не тільки. На суходолі водорості можна побачити на корі дерев, на скелях, у ґрунті та навіть на різнокольоровому снігу. Ось, наприклад, рожевий сніг в Антарктиді. Його колір пояснюється розмноженням там хламідомонади антарктичної. А ось водорість вошерія може мешкати на поверхні вологих ґрунтів. Зокрема, її часто бачать на рисових полях Японії. Плеврококові водорості полюбляють кору дерев або каміння, утворюючи на них немов зелений килим. Водорості можуть мешкати як у прісних, так і солоних водоймах. Водорості водойм можна об'єднати у дві екологічні групи – планктонні та бентосні. Планктон – це сукупність організмів, які мешкають у товщі води, ні до чого не прикріплені. Це, наприклад, зелені водорості, хлорела та хламідомонада. Бентос – це сукупність організмів, які мешкають на дні водойм. Більшість водоростей живуть на глибині до 30 метрів, як от ульва чи улотрикс, адже там достатньо сонячного світла. Клітина водоростей, як і клітини інших рослин, має клітинну стінку. Утворена вона з двох вуглеводів – целюлози та пектину. Також клітинна стінка деяких водоростей може ослизнюватись, на поверхню клітини виділяється слиз. Це відчутно, коли випадково торкаєшся їх ногою у водоймі. Слиз допомагає водоростям рухатися, об'єднуватися в колонії або навіть кріпитися до поверхонь. Водорості здатні утворювати органічні речовини з неорганічних завдяки енергії сонячного світла. Пам'ятаєш, як називається такий тип живлення? Фотоавтотрофний. В їхніх клітинах наявні хлоропласти, які можуть мати напрочуд різноманітну форму. Ось, наприклад, хлоропласт напівсфера хлорели або стрічкоподібні хлоропласти спірогіри. У процесі фотосинтезу водорості накопичують вуглеводи, зокрема крохмаль. І крохмальні зерна можуть залишатись у формі піреноїда. Це невелике тільце на хлоропластах, навколо якого відкладається крохмаль.
Тіло водоростей не поділене на тканини чи органи. Воно має назву талом або слань, а деякі бентосні водорості, що прикріплюються до поверхні, мають ще й ризоїди. Це частина талому, що прикріплює водорость до поверхні. Для водоростей характерні три типи розмноження. Вегетативне – частинами талому, відділені частини талому здатні відновитись у нову особину. Нестатеве – за допомогою спор, які утворюються на тілі водоростей і розпливаються навколо неї, утворюючи нові особини. Статеве. Для цього утворюються гамети, статеві клітини, і завдяки їх злиттю утворюється зародок генетично відмінний від батьківських особин. Бура водорість ламінарія може сягати 20 метрів завдовжки та утворювати цілі підводні ліси. У заростях ламінарії мешкає багато риб та ракоподібних. Завдяки фотосинтезу водорості виділяють кисень у водне середовище. Також ламінарії слугують їжею для багатьох водних організмів, тож водорості є важливою ланкою водних екосистем. Крім цього, водорості здатні впливати на глобальне потепління. Воно спричинене збільшенням кількості парникових газів, як от вуглекислий газ і метан. Парникові гази – це гази, що сприяють парниковому ефекту. Під час процесу фотосинтезу водорості поглинають вуглекислий газ із води, а коли вони його поглинають, він знову надходить у воду. Відбувається дифузія, тобто використаний об'єм вуглекислого газу поновлюється. Так в атмосфері поступово знижується кількість вуглекислого газу. Є навіть цілі ферми для вирощування водоростей. Чимало їх в Японії, адже там водорості – частина раціону. Збільшення кількості таких ферм може допомогти зменшити об'єм вуглекислого газу в атмосфері за умови, що викиди вуглекислого газу унаслідок діяльності людини ретельніше контролюватимуть. Іншим парниковим газом, на який можуть впливати водорості, є метан. Джерелом метану є, зокрема, коров'ячі ферми. У процесі перетравлення рослинної їжі в кишківнику корів утворюється метан. Але виявилось, що додавання в раціон корів червоної водорості аспарагопсіс зменшує виділення метану з їхніх кишківників майже на 99%. Також із бурих водоростей, наприклад ламінарії, можна робити спреї добрива як замінники нітрогеновмісних добрив, адже використання нітрогеновмісних добрив супроводжується викидом в атмосферу іншого парникового газу – N2O. Запам'ятай! Водорості – це рослини, тіла яких не поділені на тканини та органи. Існує кілька груп водоростей – зелені, бурі, червоні та діатомові.
Більшість водоростей – мешканці водойм. Планктон – це сукупність організмів, які мешкають у товщі води, зокрема хлорела, хламідомонада. Бентос – це сукупність організмів, які мешкають на дні водойм, ульва і ламінарія. Але також можна їх побачити на суходолі, на ґрунтах, вошерія, на снігу, хламідомонада антарктична чи на стовбурах дерев, плеврокок. Клітина водоростей вкрита клітинною стінкою із целюлози та пектину, має хлоропласти. Піреноїд – тільце у хлоропласті, навколо якого накопичуються крохмальні зерна. Талом – слань. Тіло водорості не поділене на органи. Ризоїди – частина талому, що прикріплює водорость до поверхні. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.